Слава Ісусу Христу! Від того, чи я буду щаслива, залежить тільки від мене. Кого я буду слухати? Тому що двадцять перше століття, і здається би, ну як могла бути війна? А як людина може перемогти вершників апокаліпсису, які є духовні особистості? Тільки Ісус може перемогти, і тільки Ісус дає нам е, життя вічне. І цей світ, він сфокусований тільки на втрату, втрату здоров'я, щастя, рідних. І коли ми сфокусовані тільки на людей, на цей світ, ми будемо нещасними, ми будемо в депресії. Але коли ми приходимо до Ісуса, а Він є дорога, Він є правда і життя, і Він дає нам заповіді блаженства. Коли ми в депресії, нещасні, ми приходимо до Бога, і Бог дає нам відповідь, і в ту же секунду ми стаємо щасливими, щасливими. І тому тільки від мене залежить, кого я буду сьогодні слухати. Цих болтунів, психологів, політиків, чи я буду слухати лише Ісуса Христа, який